Розділ 2. Так я жив самотнім життям без змоги поговорити з ким-небудь відверто, аж до аварії посеред Сахари 6 років тому. Щось зламалося у двигуні. А оскільки зі мною не було ані механіка, ані пасажирів, довелося взятися за ремонт самотужки, хоч він і був дуже складний. Іншого вибору не було. Отож першої ночі я заснув на піску за тисячі миль від будь-яких людських поселень. Я почувався не менш самотнім, ніж бідолаха на плоту, чий корабель потонув посеред океану. Тож уявіть моє здивування, коли на світанку мене розбудив чийсь тонесенький голосочок. «Будь ласка, намалюй мені баранця». «Га? Намалюй мені баранця». Я схопився, наче вжалений, ретельно протер очі, пильно роззирнувся довкола і побачив дивного малюка, який серйозно мене оглядав. От його портрет, найкращий з-поміж тих, що я згодом зробив. А вже ж, на малюнку він зовсім не такий гарний, як у житті. Але це не моя провина. Через дорослих я був змушений відмовитися від кар'єри художника ще в 6 років. І я так і не навчився малювати нічого, крім удавів, ззовні та зсередини. Отож я ошелешено витріщався на це диво. Не забувайте, що я був за тисячі миль від людських поселень. Проте зовсім не було схоже, ніби хлопчик загубився, або страшенно виснажений, або наляканий, або вмирає з голоду та спраги. Вигляд він мав не як дитина, яка загубилась серед пустелі за тисячі миль від людей. Нарешті, отямившись, я спитав: «Але що ти тут робиш?» І тоді він повторив дуже повільно, наче йшлося про щось надміру серйозне. «Будь ласка, намалюй мені баранця». Таємничість цих слів так вразила мене, що я не міг відмовитися. Хоч тут, за тисячі миль від людей і за крок до смерті, це здавалося цілковитим безглуздям, я таки дістав з кишені папірець і ручку. Однак потім я пригадав, що здебільшого вивчав географію, історію, математику і правопис і сказав хлопчикові, трохи навіть сердито сказав, що не вмію малювати. Він відповів: «Пусте, намалюй мені баранця». Оскільки я ніколи не малював баранців, то повторив один з тих двох малюнків, що тільки й вмів малювати – удава зовні. Відповідь хлопчика мене дуже здивувала. «Та ні, мені не потрібен слон усередині удава. Удав надто небезпечний, а слон надто громісткий. У мене вдома все дуже маленьке. Мені потрібен баранець. Намалюй мені баранця».
Я намалював. Він уважно подивився, а тоді каже: «Ні, цей надто кволий, намалюй іншого». Я намалював. Мій приятель лагідно і поблажливо всміхнувся. Ти ж сам бачиш, це не баранець, а дорослий баран, у нього роги. І тоді я знову намалював. Але мені так само відмовили. Цей дуже старий. Я хочу баранця, який довго житиме. Тоді мені увірвався терпець, треба ж було якнайшвидше розібрати мотор, і я надряпав оцей малюнок. І швидко пояснив. Це ящик, баранець, якого ти хотів, усередині. Я дуже здивувався, коли побачив, як засяяло обличчя мого юного судді. Саме такого я й хотів. Гадаєш, багато йому потрібно трави? А що? У мене вдома все дуже маленьке. Йому точно вистачить. Я подарував тобі дуже маленького баранця. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Дивись, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем.